Доброго дня! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Спекотна і волога погода, навіть якщо просто сидіти, я пітнію, а вітер від вентилятора допомагає лише на мить. Влітку навіть на дрібниці я дратуюсь і стаю нервовим. Це відбувається через підвищення індексу дискомфорту. Індекс дискомфорту був розроблений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році американським кліматологом і відображає дискомфорт або стрес, який людина відчуває в залежності від погоди. Наше тіло завжди виконує певні дії, щоб підтримувати постійну температуру. Коли холодно, тіло тремтить, а коли спекотно, виділяється піт, це саме такі дії. Особливо в спеку потовиділення стимулюється, і цей піт випаровується, знижуючи температуру шкіри. Але коли в повітрі підвищується вологість, випаровування поту зменшується, в результаті чого стає спекотно і дискомфорт зростає. У спекотне літо, коли індекс дискомфорту підвищується через високу температуру і вологість, як щодо використання рожевої води, яка зволожує шкіру і піднімає настрій щоразу, коли ви її розпилюєте, навіть ті, хто зазвичай піклується про догляд за шкірою, влітку стають лінивими. Це пов'язано з постійно стікаючим потом з лоба, жирністю в зоні Т, тьмяним кольором обличчя та розігрітою шкірою, що робить навіть нанесення косметики на обличчя обтяжливим. Нормальна температура тіла становить тридцять шість з половиною градусів, але ідеальна температура шкіри нижча за температуру тіла і становить від тридцяти до тридцяти двох градусів. Кажуть, що навіть за п'ятнадцять хвилин під прямими сонячними променями в серпні температура шкіри може піднятися до сорока одного — сорока трьох градусів. Коли температура шкіри підвищується, вона зазнає екстремального стресу, що викликає різкі зміни зсередини, що називається фотостарінням. Фотостаріння є одним з основних винуватців старіння шкіри разом з ультрафіолетовим випромінюванням, стресом та віком. Тепло шкіри виробляє активні форми кисню, які не лише викликають різні запалення, але й випаровують вологу з шкіри, роблячи її сухою. Крім того, розширюються судини і червоність стає помітною. А якщо це залишити без уваги, це може призвести до хронічних проблем.
Теплове пошкодження, що впливає на поверхню, також впливає на дерму. Коли температура шкіри підвищується вище сорока одного градуса Цельсія, ферменти, що розщеплюють колаген, активуються швидше. Фермент, що розщеплює колаген, Ем Ем Пі, руйнує колаген, який повинен підтримувати та заповнювати нашу шкіру, завдаючи їй шкоди. Внаслідок цього знижується еластичність, а зморшки збільшуються, що сприяє старінню. Якщо подразнення від тепла триває, шкіра постійно посилає сигнали старіння від тепла, і згодом вона стає в стані, ніби завжди піддається теплу, навіть коли не піддається. Тому, щоб уповільнити старіння шкіри, важливо якомога швидше знизити температуру шкіри та підтримувати оптимальну температуру шкіри. Коли ви ходите на вулицю, використовуйте капелюхи та парасолі, щоб захистити шкіру від сонячного світла та запобігти її перегріванню. Після умивання завершуйте холодною водою, а також корисно зберігати тоніки, гелі, креми та маски в холодильнику. Регулярне використання спрею є особливо хорошим методом. У цьому випадку використання спрею, що містить компоненти для заспокоєння шкіри, може стати основним рішенням для запобігання пошкодженню шкіри та старінню. Для довідки, спрей – це продукт, який забезпечує миттєве зволоження шкіри, і його називають міст, через те, що при розпиленні він утворює дрібні краплі, схожі на туман. Цей тип спрею легко наносити, що має перевагу в тому, що він зберігає зволоження, не забруднюючи руки продуктом. Продукт, який Atomy рекомендує як ес о ес Beauty Element. Для шкіри влітку це рожева міст, яка знижує температуру шкіри та підвищує б'юті-результати. Це універсальний есенційний спрей, що поєднує функції тонера та есенції. Цей продукт розпилюється як туман, швидко зволожуючи суху та втомлену шкіру, а також охолоджуючи перегріту шкіру. Давайте дізнаємося про привабливі особливості Atomy, рожевої міст, яка розквітає красивими трояндами на моїй шкірі та в моєму серці. По-перше, вона містить двадцять відсотків рожевої води з Провансу, яка враховує природні потреби шкіри. Оскільки штучні аромати не додаються, можна очікувати ще більш чистого ефекту. Кажуть, що рожеву воду створювали для жінок давньої аристократії як найвищий клас парфумів і тоніків. Унікальний, красивий і розкішний аромат рожевої води дарує відчуття щастя і освіжає душу.
Окрім ефекту аромату, він очищає тон шкіри, перетворюючи її на ясну та прозору, а також має кондиціонуючий ефект, надаючи шкірі більше енергії та життєвості. Завдяки зволоженню шкіра відчуває свіжість, тому це ідеальний компонент для використання в спекотні літні дні. Він також має відмінну здатність регулювати виділення шкірного сала, тому підходить для всіх типів шкіри – жирної, комбінованої, сухої. По-друге, рожевий екстракт, сік алое, екстракт лаванди, сік бамбука, екстракт центели, екстракт інжиру. Слухаючи про це, здається, що шкіра стає здоровішою. Чи не так? Такі багаті природні компоненти заспокоюють шкіру, яка зазнала стресу, і ефективно доглядають за нею. По-третє, це універсальний мультидозатор, який можна використовувати не лише як face mist, а й як body mist та есенцію для волосся. Нарешті це спрей, який розпилюється дрібними крапельками, забезпечуючи тривале зволоження сухої та втомленої шкіри. Рожевий спрей Atomy має безліч переваг саме як спрей. Перша перевага полягає в тому, що він розпилюється ще дрібніше, ніж звичайні спреї. Завдяки аерозольному типу з диференційованими дрібними зволожуючими частинками, макіяж не розпливається навіть після нанесення. Також можливе миттєве зволоження, відчуття вологи та охолодження завдяки дрібному розпилу. Другою перевагою є те, що вміст зберігається в окремому мішечку всередині. Оскільки стиснене повітря під час накачування тисне на зовнішню частину мішечка, його можна використовувати в будь-якому положенні. Третя перевага полягає в тому, що більше дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка вмісту можна використовувати. У випадку звичайних спреїв часто виникає проблема, коли спочатку витрачається газ, і навіть якщо вміст залишається, його не можна повністю використати. Список Rose Rain зберігає вміст у спеціальному мішечку з еластичного матеріалу, оскільки це спосіб, що застосовує зовнішній тиск, можна використати кожну краплю цінної рожевої води без залишку. Давайте детально розглянемо універсальний мультидогляд за рожевою міст. Спробуйте використовувати його як спрей для обличчя до і після макіяжу. Швидке зволоження шкіри та зниження її температури перед макіяжем не лише запобігає сухості шкіри, але й зменшує ймовірність його розпадання. І якщо ви відчуваєте сухість шкіри після макіяжу, розпилюйте його, щоб швидко зволожити шкіру та підтримувати вологу. Якщо вам не подобається липкість лосьйону для тіла, спробуйте використовувати тілесний спрей.
Оскільки текстура рожевої міст легка, після розпилення вона допомагає підтримувати свіжу та зволожену шкіру тіла. Особливо рекомендую використовувати його як альтернативу догляду за тілом влітку, коли липкість зовсім не бажана. Пробуйте використовувати як есенцію для волосся, оскільки він багатий на есенційні компоненти, може зволожити та покращити сухе волосся. Крім того, ви можете використовувати есенцію для волосся, щоб створити спокійний стиль укладки. Розпиліть універсальний мультидоглядовий рожевий спрей на кінчики волосся. Протягом усього дня приємний аромат троянди кружляє навколо носа, створюючи відчуття, ніби ви щойно вийшли з душу з ароматом троянд, наповнюючи вас радістю та зволоженням. Давайте дізнаємося, як розумно використовувати рожевий спрей. При використанні спрею рекомендується тримати його на відстані приблизно двадцять сантиметрів від обличчя. У цей час розпилюйте, малюючи на велику букву С. Якщо ви розпилите занадто багато, залишки, які не були повністю поглинуті, можуть випаруватися і забрати вологу з шкіри. Після розпилення спрею краще не залишати його, а легенько поплескати або обгорнути шкіру рукою, щоб волога не випаровувалася, а поглиналася. Також, якщо ви розпилите спрей на спонж або кисть перед нанесенням тонального крему, це не тільки підвищить зчеплення косметики, але й зволожить шкіру, забезпечуючи подвійний ефект. У захоплюючій відпустці, коли ви насолоджуєтеся безтурботно, легко не помітити, як шкіра втомлюється і стає чутливою. Якщо не заспокоїти шкіру вчасно, її стан різко погіршиться і пошкодження накопичаться, що може призвести до швидкого старіння. Розпилюйте спрей Etude Rose на обличчя, а також на відкриті ділянки тіла і грубе волосся за потреби. Мікроскопічні частинки, схожі на туман, швидко і зволожено заспокоюють втомлену і суху шкіру. Сподіваємося, що ви зможете легко доглядати за зволоженням та здоров'ям шкіри в будь-який час і в будь-якому місці завдяки тонеру, есенції та живильному догляду. Дякуємо!